Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на таку дивну особисту тему, але неочікувано пов'язану з Америкою, з Трампом. І, коротше, перейду до суті. Мого викладача, ТРАМП хоче посадити мого викладача. В дві тисячі двадцять третьому році я проходив курс навчання в Київській е, школі державного управління. Моїм викладачем був Джеймс Комі. Джеймс Комі – це директор Еф Бе Ер часів Обами. Е, як тільки Трамп прийшов до влади перший раз, першу каденцію, він звільнив Комі. Тому що Комі е, дуже негативно, ну, він розумів, хто такий Трамп, і розумів наслідки для країни, для Америки. А Америку він любить, як, ну, патріот. Тепер є така Тулсі Габбард. Зараз, напевно, всі про неї чули. Це зараз голова розвідки американської. Але ця Тулсі Габбард, вона, вона сильно зав'язана з Росією. Прям дуже сильно зв'язана з Росією. І вона каже, що от поганий Джеймс Комі е, хоче скинути Трампа, там якісь жахливі речі з ним зробити. Е, ну, коротше, ви розумієте, тобто це попахує вже диктатурою в Америці. І коли я почув вчора цю новину по телевізору і почув знайоме прізвище і ім'я, мені аж мороз по шкірі пішов, враховуючи той факт, що ця людина багато чому мене навчила, а тут така от історія. І мені стає страшно за Америку, враховуючи останні новини, які нагортаються як сніжний ком. На цьому все. Надіюсь, що з Джеймсом Комі все буде добре. Що... А, він, до речі, про своє звільнення він узнав по телевізору. Просто приїхав в офіс, в один з офісів Еф Бе Ер, і по телевізору е, строчкою знизу, ну, телевізійна ця строчка знизу, і тільки по строчці знизу він узнав, що його звільнили. Тобто, наскільки е, Наскільки весело, скажімо так. Отже, на цьому все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку. Отака от неочікувана тема, буквально вчора ввечері узнав і вирішив записати на цю тему відео. До нових зустрічей, друзі!